Привіт, хлопці та дівчата, пані та панове. Дякую за коментарі до моїх відео. Дуже цікавий зворотній зв'язок. І, власне кажучи, він підтверджує, скажімо, те, яким чином на сьогоднішній день я бачу Україну, український ринок, і в тому числі і тенденції світові. І сьогодні хотів би дати такі загальні, ну, якщо так можна сказати, відповіді на запитання. Значить, стосовно е, конкретних якихось моментів, якщо хтось чогось не побачив у моїх, е, значить, е, е, в моєму відео чи в моїх відео, я вам скажу, що всі запитання, всі, всі буквально, да, які є, на всі ці запитання є відповіді е, або на моєму YouTube-каналі, або в моєму Фейсбуку. Так що, будь ласка, ласкаво прошу, опрацьовуйте. Тому що знання не даються, знання здобуваються. Те, що стосується ґрунтами і зміною клімату, я займаюся з дві тисячі першого року. І про те, про що сьогодні, скажімо, говорять, те, що на хайпі і що сьогодні почало боліти, то, скажімо, я давним-давно цим займаюся і почав ще тоді, коли боліло, скажімо, тільки мені. Решті, як правило, не боліло. Все це нормально, абсолютно нормально. Так що дивіться, може хтось щось знайде своє. Тепер стосовно, що робити, що робити. Задумався над цим перед тим, як все почалося. Як все почалося. Я почав шукати відповідь на це запитання, я його знайшов. На сьогоднішній день є продукт і система ЯРОС. Я, наша сім'я є авторами цього продукту і цієї технології. І в зв'язку з цим, така асоціація в мене сьогодні прийшла. Розкажу вам таку казочку, яка насправді це, вона не видумана, а вона насправді була у цьому, цьому світі. Хто знає, хто не знає, електричну лампочку зробив, зробив Едісон. Був такий чолов'яга, який зробив цю ламп-, лампочку, провівши в своїй лабораторії більше десяти тисяч експериментів. І сама ідея, якби теоретична, да, ідея, була не ним сформульована, але він із цієї ідеї зробив продукт. І коли він вийшов на ринок після всіх негараздів, після того, що, скажімо, він мусив, мусив пройти і скільки часу на це затратив, вийшов на ринок і почав продавати свою, свою лампочку власного виробництва. Вона була єдина в світі. Да? Е, продавав він її е, Почав продавати. Знаєте, з ким він почав конкурувати? Хто його конкурентом був основним? Його конкурентом була гасова лампа. Газ – це керосин, хто знає, да? Газ українською мовою. Так от, основним конкурентом електричної лампочки була гасова лампа. Ну, якщо на сьогоднішній день запитати когось, хто хоче освітлювати свої, свої, свої приміщення, свій будинок, да, що ти вибираєш, електрику чи е, газову лампу, я думаю, що відповідь була б е, однозначно. А тоді йому доводилося, доводилося конкурувати з газовою лампою. Знаєте, хто був, власне кажучи, його основним конкурентом? Хто виробляв газ? Рокфеллер. Тобто він був, він конкурував з одною з найбагатших людей світу на той, на той час. Чим закінчилася конкуренція? Можете подивитися, що сьогодні, скажімо, чим ми освітлюємо свої будинки. Газом чи електрикою. До чого це я? Що е, точно так же сьогодні все це просліджується і в, е, в усьому, що стосується, е, в усьому, що, в усьому, що стосується, скажімо, землі, клімату і так далі. Е, те, що для більшості звично, так як газова лампа, да, це абсолютно нормально. Но є нові технології, нові технології, такі як ЯРОС. І вибір за кожним. За кожним. Якщо ви вибираєте старі технології, ви вибираєте газ, чи хімічні добрива, чи отрутохімікати, чи ви, ви праві. Якщо ви вибираєте е, ЯРОС, ви також праві. Кожен на своєму місці. Час розсудить. Розсудить. Ми всі прийдемо туди, куди ми маємо прийти. Тільки з чим хто прийде, це залежить уже від кожного з нас окремо. Яким шляхом він прийде і коли він стане на цей, скажімо, об'єктивний шлях розвитку і землі, і суспільства. От таким чином. Я відповідаю за те, що я сказав тільки що на своєму Ютубі, на своєму е, Фейсбуці, але я не відповідаю за те, що ви почуєте і що ви зрозумієте. Світ широкий. Шукайте свою стежку. Всього найкращого. Справедливої перемоги нам всім.